Продовжуємо випуск. З початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла майже 400 тисяч вимушених переселенців. Вони знайшли тимчасовий прихисток у різних куточках нашої області. Хтось вже повернувся додому, до деокупованих населених пунктів, а хтось іще чекає цієї можливості. Другою домівкою для людей став і Болтишський старостинський округ, що в Божедарівській громаді Кам'янського району. Як живуть сьогодні села Дніпропетровщини – у нашому матеріалі.
Болтишський старостинський округ налічує три населені пункти – село Калинівка, Олександрівка і центр старостату Болтишка. Це понад 600 місцевих жителів. З початку повномасштабної війни округ прийняв і вимушених переселенців з Харківської, Чернігівської та Донецької областей. На сьогоднішній день у селі знайшли прихисток троє мешканців Нікополя. Людям допомагали з житлом, речами першої необхідності, їжею.
Селищна рада, відділ, соціальний відділ, вони опікувались, вони якби акумулювали все там через центр надання адмінпослуг, вони ж реєструються в нас там. І вся допомога, що там продуктові набори, це без проблем. Мешканці теж, хто молока принесе, хто курочку, яйце, це ж зрозуміло.
Попри війну, старостинський округ розвивається. Пані Тамара згадує, що кілька років тому дороги у тамтешніх селах були у жахливому та розбитому стані. Проте селищна рада допомогла з ремонтом. Сьогодні в окрузі працює сучасний ліцей з облаштованим укриттям, бібліотека, будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, пошта, заклади торгівлі, підприємства. За потреби взимку працював і пункт незламності. За допомогою мешканці звертаються до старостату.
Нотаріальні дії я роблю заповіти, доручення, там всякі, ну, все, що нотаріата України стосується. Є деякі обмеження, ну, я цим займаюся. Довідки різного характеру, любі якісь негаразди і до сімейних. Привикли ходити сюди, вислухаєш, де приходиться їхати додому.
В окрузі спробували перейти і на альтернативний вид опалення, аби заощадити кошти. Вдалося підживити ліцей, старостат, будинок культури.
Економічніше вигідно, щоб перейти на альтернативну котельню. Ми заключили договір з альтернативою, опалює по тепловому тарифу, не виходячи за межі дозволено. І ми спробували до цієї котельні під'єднати будинок культури, опалення і старостат. І економічно ми дуже багато виграли. І в школі тепло, і в будинку культури тепло, де ніколи не було цього опалення. І старостат теж.
Отак поступово, крок за кроком, вирішують Божедарівській громаді питання життєзабезпечення. Коли є бажання, розуміння і підтримка депутатів селищної ради та селищного голови, є результат. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.